Вітаю всіх, хто дивиться мій канал і цікавиться сучасною психологією, нумерологією і реабілітацією. Сьогодні тема буде з, з реабілітації для жіночок. Для жіночок. Я зараз знаходжуся в своєму кабінеті, працюю я приватним реабілітологом. Тож, що я хотіла сьогодні розказати про жіно-, про, е, обличчя жінок. І зараз в нашій косметології сучасній є таке, як введення гіалуронової кислоти в області, де створилася зморшка. Що таке гіалуронова кислота? Гіалуронова кислота має властивість собі, в собі, так що коротко сказати, затримувати рідину. А відповідно, коли вона затримує рідину, вона створює набряки. Після того, як пройде певний час, набряк знову зійде і знову створиться зморшка. І людина буде постійно використовувати гіалуронову кислоту. Гіалуронова кислота не сприяє живлення тканини, не сприяє тому, щоб розглажувалась зморшка. А що сприяє розглажуванню зморшки? Перший принцип – це живлення тканин, клітин. Як створити, та, зробити так, щоб було живлення? Живлення може створити розслаблення м'язів обличчя і особливо шийного відділу хребта. Тому що, щоб було живлення обличчя і головного мозку, в першу чергу це живлення через шийний відділ хребта. І друге – це живлення самих тканин на обличчі м'язів. Що зробити жінкам в домашніх умовах, щоб було живлення? Це розігріти шкіру, теплові процедури. Чи то ви в бані, чи то ви в ванні, чи ви розітрете, чи ви прийдете на масаж, або самі зробите масаж. Але це буде більш кращий ефект, чим гіалуронова кислота. Тому що ви створите живлення до клітин, ви і зморшки, створення нових зморшок може тимчасово призупинитися. І головне для людини що? Призупинити старіння. А значить, візуально ви будете виглядати набагато молодшою, чим вам є, який у вас є вік. Тож, дивіться за своїм обличчям, сприяйте живленню, приходьте на масаж, або самі вчіться робіть живлення для своїх тканин. Запитуйте, якщо вас щось цікавить. Підтримуйте мій канал, ставте лайки. І я відповім на які питання. Можливо, ви хочете якусь тему, щоб я підняла якусь іншу. Будь ласка, я прийму це до уваги і зможу вам щось порадити. Будьте гарними!